Хочете стріпухи, получите стріпухи.
Давай, малий, дай, малий, дай!
Маэстро, музику.
Малий, дай! Малий, дай її, дай, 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 щоб вона...
Де ви сховали мікрофон?
Накорми її, малий.
А, бачу, бачу, бачу.
Щас, щас, щас.
Малий, куди ти? Ой-ой-ой. Да, хорошо, малий. Хорошо.
Ей!
Воу! Це мій малий, це ти знаєш.
Хорошо, що ми його не усипили.
Хорошо. Анатоліч, я тобі дам поїсти потім, все нормально. Ой-ой-ой-ой-ой.
Браво! Браво!
Не треба.
Розкішно, розкішно, це розкішно.
А продовження далі буде?
Продовжувати будете?
Ну що, тетя Вік, хватит?
Ні.
Чи як обычно з продолжением?
Ну що, мамуль, як тобі?